Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас відео буде про дах. Цікаво, чого ви там? Гайда до мене сюди нагору, я вам все покажу. Ну і так як вже настав Новий рік, ми війшли з тим, що в нас дах вже зроблений, законсервована тільки та частина, в якій ми чекаємо металочерепицю. Будемо очікувати, коли її привезуть, ще поки що невідомо. Ну, кажуть, десь в 20-х числах. Тобто 2-3 тижні нам ще треба почекати. Саме головне, те, що встиглося це все взагалі зробитися до Нового року. Замінитися, накритися. Саме основне це було страшне ось тут. Оця вся сторона, як бачите, повністю все було замінено. Якщо багато хто з вас заходить на наш канал, не розуміючи, в чому була взагалі проблема, можете погортати наш канал. Ми показували взагалі, що було з нашим дахом. Від великого вітру його повністю знизу зривало. І всі цвяхи висіли на такому дисбалансі, <laughs> чи скластися, чи одірватися повністю. Так само в нас на цій стороні, як бачите, була перекрита мембрана. Деякі не знають, що таке мембрана. Я би хотіла пояснити, що це вологовідбивна така мембрана. Тобто на неї, якщо тече вода, вона стікає, вона всередину її не пропускає. Так, зроблена в нас труба. В попередньому відео я показувала, що вона тільки була виведена до даху. Далі ще хлопці працювали над нею. Сьогодні я покажу повністю вже готовий результат, який вийшов і на даху, і з цієї сторони. Тобто оця ось труба в нас виведена сугубо під котел дров'яний, який стоїть в нас в котельні в підвалі. Ще б хотіла зауважити таку невеличку деталь. Багато хто з людей думає, що тепла підлога опалюється тільки електрикою. Це не так. Тепла підлога, як в нашому випадку, буде опалюватися дров'яним котлем. Тобто ми від світла взагалі залежати не будемо. Це дуже великий плюс. Але зараз такі технології і 21-й, як то кажуть, століття на дворі, ще дозволяє опалення в будинку комбінувати.
Тобто переводити як на газове, як на світло і як на дров'яний котел. Це все повністю там вже займаються свої фахівці, які в цьому розбираються, так? І вони це все налагоджують. Але сьогодні не про це, ми <laughs> балакаємо про дах, це я просто такий нюанс зауважила, що люди постійно пишуть за теплу підлогу і світло. Тому ж я вам пояснила. З приводу даху ще ж хотіла сказати, що в нас дах вийшов 182 квадратних метра. Те, що нам робиться. Ну, а тепер пішли на двір, покажу, як воно там буде з надвору. Зверну увагу на те, що гріх було не скористатися такою можливістю, як росте жива ялинка на нашій території. І ось так ми її трішечки прикрасили, <laughs> щоб вона була гарненькою. Так, в нас немає ялинки в цьому році вдома. Ми не ставили. Але в нас отака гарнюня стоїть у дворі. Чому би ні? Сонячко не дає такого ось. Телефон не передає оцього сяйва, яке йде від оцього ось дощику. Добре, ходімо далі, покажу за дах. Ось дивіться, як стало в нас тепер з дахом з цієї сторони. Ну, тут же ж також перекривали, під низ кидали мембрану. І ось такий ось фартух зробили, пооббивали це все гарненько, щоб було в один тон, бачите? Замінили повністю в нас оці ось коньки зверху на даху. Ось так. Так. Хочеться, щоб було видно з усіх ракурсів. Ось так воно виглядає. Бачите, з усіх сторін його обшили, щоб не було видно, що це от сюди до труби виведено цеглою це все. Ось так. Каньки також позамінювали, вони новенькі. Ось тут в нас є цей матеріал, який ще залишився доробляти.
Я в попередніх відео показувала, що ми привозили, закупляли це все. Отакі ось, бачите, штучки. Тому що воно йде в колір під металочерепицю нашу замовлену. Якщо, наприклад, взяти інший колір, воно буде виділятися. Так, ідемо далі. Тут також ось оці ось бокові, не знаю, як правильно називаються, да? Позагиналися, обробилося це все. І по периметру так само. З цієї сторони так само ж зроблено. Бачите, навіть труба, ось з цієї сторони видно, що вона також зроблена під оцю нашу металочерепицю по кольору. По кругу її повністю зробили такою, щоб вона не виділялася, наче ні від чого. Ну, прикольно, мені подобається. Ну і давайте, дивіться, ось нам поскладали от сюди під накриття, під наше. Ці всі дощечки, у нас ніде нічого не валяється. Хлопці за собою поприбирали. Так, ну, а оце ось те, що я і казала, це в нас законсервоване до моменту прибуття металочерепиці. В новий рік ми пішли без боргів, з хлопцями за роботу розрахувалися і залишилося доплатити за оцю ось сторону, коли накриють металочерепицю, накриють поверхневий каньок, і вони нам пообіцяли ось цю ось трубу, оцю ось глиняну. Вона із цегли просто глиною по кругу так оброблена. Вони нам пообіцяли її так само гарнесенько зробити, як і з попередньою трубою, все зробити в колір і обшити її по кругу. Так що ось так. Взагалі, найголовніше те, що в нас планувалося на таку, знаєте, певну суму коштів, все зроблено.
Дах вже точно 100% не впаде, можна не хвилюватися. Це було найголовніше. Далі вже що ми будемо робити в будинку всередині або поза ним. Для того, щоб не пропускати наші відео, пропоную вам підписуватися, ставити лайки, коментувати. Для вас це безкоштовно, а для мене це приємно. Також в нас є телеграм-канал, в який ви можете заходити, спілкуватися між собою в будь-яких взагалі, будь-про що, як то кажуть. Навіть якщо вам сумно, просто можна побалакати з кимось. І в нас з'явився TikTok канал. В описі нашого каналу є силочка, можете також переходити і спостерігати за нами там. Всім па-па, до нових зустрічей!